Вітаю! Давайте подивимось, що чекає вас на цей новий місяць. Це новолуние. Які події, ситуації. І так, подивимось. Люди з яснобаченням мене дивляться. Прорицателі. Так, або це ви, як кажуть, неустанно дивитеся за своїми, за своїм каналом удачі, так би я й сказала, за свої удачі проглядуєте, щоб спати було спокійніше. Ну, ви під захистом. Так, що чекає вас на цей новий місяць? Дивіться, у вас, на вас був крадник, я дивлюся, але вже вам відомий, походу, ви його вже сняли. І тут робили на розсорку, щоб вам сам дьявол не помагав. Але це вже вам відомо, походу, ви вже, як кажуть, це все отработали. А як отработали, це кожен по-різному, можливо, чистки робили, можливо, якісь ритуали. Але тут ритуал був сильний. Ви познімали. Так, що чекає вас? Ну да, я думаю, чому так ви дивились за своїм каналом удачі, за своїми грошима? Тому що на вас хтось щищався. Щищався соперник ваш, це мужчина, який хотів великі гроші. Бачите? Тобто ваш денежний канал. Так, добре. Що вам чекати? Дивіться, я запитую, що вам чекати, а тут виходить, що по роду у вас є соперниця. Я не кажу, що це кровна. Це може бути як невістка, тітка. Я б навіть не сказала, ні. Більше всього, це людина, яка вхожа в ваш рід. Тут як чистка її карми произошла. А що це вона хотітиме? Ну так, да, це вхожа у ваш рід, яка злиться, бо получає про вас багато ізвістій, що, можливо, це ви. Да, вона злиться не тільки на вас, вона, ця людина злиться на, на весь рід ваш, що у вас рід почистився. М-м. А хотіла вона це зробити, я так поняла. Так, добре. Так, що вам чекати?
Хм. Відьми закривали книги. Дивіться, я хочу сказати, що тут людина сто процентів відаюча дивиться. Якщо, якщо навіть не відаюча, то людина, яка в медицині, з медициною зв'язана. Тут закривали вам дороги. Закривали дороги до того, щоб ви не ісцілили свій день, е, свій канал. Бачите, канал рибки. Великих денег. Удачі. Так. А що ж вам чекати на протязі місяця? Я б сказала, тут даже дивиться мужчина. Або за мужчину. Ви переживаєте, мужчина з дому. З вашого. Угу. Ну, багато проігрується ще, дивіться, що тут показують, що, що вам чекати. Що робили хлопоти на ваш дім, зв'язано з, з чоловіком. Але ж, це хто робив, тут навіть як на болезнь, на ум. Щоб людина, як кажуть, не виходила з такого болезненного состояния, що про все, ну, тут переживання йдуть, депресії. Ну, тут вона вже болезнь ця буде, ізлічення йде. І я дивлюся, не переживайте, ваш дім і ваш чоловік під захистом. Так. Хм. А пам'ятаєте, я казала, що закривали дороги вам? Так от, що вам, що вас чекає? Це як, якийсь, якийсь договір. Договір. Удач, удачний договір буде, якась договоренність, можливо, ви чекали довго роботу. Ну, у багатьох проіграється по-різному, але ж дивіться, це буде. І тут не просто цей договір буде, а тут ще піде і обратка красавиці, яка цього не хотіла. Красавиця ця, дивіться, по карті ми бачимо, любить злоупотреблять алкоголем. Хоча на себе корона одіта. Вище всіх. Ну, як ми кажемо, вище всіх дурачок тільки. Так, ну, понятно.
Тобто те, що вам закривалося, йде в обратку тій людині, яка це робила на вас. А вас сонечко чекає. Так. Ох, і довго вона варила на вас. <laughs> Тобто, ну, це різні ритуаліка може бути, щоб вас, як кажуть, закрити в плен. Бачите? Надовго вас закривали, щоб ви не могли й пікнути, другими словами. Да, ця людина, ось, бачите, оця дама, вона бісновата. Вона одержима вже бісами. І біси вже... А робилося по бісу, бо бес уже на вашій стороні, кстати. Я б сказала так ще. А вона одержима вже стала. Одне діло будь з бесом, а друге діло будь одержимим. Да. Тут исцеление йде ще вас від прокляття. Від прокляття по жіночому роду, можливо, вашу матір проклинали. Тут іде якесь исцеление з цього. Або на жіночий рід прокляття було. Так. І що цікаве, хто вам завидував? Дивіться. Одна, та, що п'є, і другій йде розсорка і зависть. Їй це предупреждення не трогать вас буде. Прийде. А чи вона получить? Чи зробила, що далі? Да, я поняла. Вона вже, вона вже буде понімати, що не її робота, не її бажання пішли в розвал. Вона вже це буде предчувствувати. Так, добре. Кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Ссылочка в профілі. Кому потрібна чистка, ритуал, захист, звертайтесь в Телеграм/Вайбер. До нових зустрічей!